А от, пане Євгене, скажіть, а як так сталося в нас тоді? Від черг до ТЦК, до великої кількості добровольців, які просто закидали територіальні центри комплектування бажати служити, до... Мені дуже прикро, насправді, що річка Тиса перетворилася вже оцей мем до ухилянства, хоча річка дуже гарна, гірська, але до Тиси, до СЗЧ, до того, що ті, хто на свої автомобілі на початку повномасштабного вторгнення клеїв оцю фразу «маршрут руського корабля», зараз переховується в домівках. Що з нами не так? І куди воно пішло не туди? Як ми не туди звернули? І я не говорю про всіх, але це є тенденція.
Звертали поступово, і насправді, ну, саме страшне в цій історії, що вона взагалі природня. От якраз я б хотів би, щоб ми отут все ж таки, з одного боку, ми зараз будемо говорити про нашу відповідальність і про те, що нам треба робити, але для початку все ж таки давайте не будемо теж перегинати і вважати, що ми якась не така нація, якісь не такі люди. Навпаки, це якраз історія про те, що ми абсолютно звичайні люди. Ми от абсолютно звичайні Homo sapiens, от рівно такі, як в будь-якому іншому народі. От. І небажання воювати, ну, насправді є для людини природним. І в будь-якому народі завжди є невеликий відсоток тих, хто має потужні мотивації, які, ну, от людина, яка здатна сама, без примусу з боку держави, усвідомити, що як би ти не хотів воювати, а ще раз нагадаю, якраз хотіти воювати – це не природно. Хотіти воювати – то нездорово. От я вам кажу, як доброволець 14-го року, от я пішов воювати тоді, коли це ще, м'яко кажучи, не було в тренді. Так от ви що, думаєте, що ми тоді хотіли воювати? Так само абсолютно не хотіли. От просто, ну, було розуміння, що якщо вже ворог приперся, то воювати – це менше зло. От все решта ще гірше, ніж воювати. От саме так ставилось питання. Ніхто з нас тоді на війну не хотів. Але, ну, ворог вже приперся, все, вибору не лишилось. Так от, людей, власне, які здатні самі себе отак от вишикувати і сказати, да, друже, от, сказати перед дзеркалом, да, не хочеться воювати, да, страшно воювати. Але всі інші варіанти ще страшніші і плюс ще й огидні. От, і після цього ти йдеш і одягаєш форму. От, ну, таких людей в кожній нації завжди меншість. От, і всі ті черги, які були на початку 22-го року, ну, от, більшість людей, хто стояли в тих чергах, ну, насправді частково в них стояли люди, які, на жаль, фізично і не можуть просто воювати, от, і кого позавертали. Але практично всі, хто стояли в тих чергах і воювати здатні, от вони вже воюють. В нас воює понад мільйонна армія, тобто так, от ця черга і була, оці от понад мільйон людей. Якщо бути зовсім точним, то от в перші місяці навали 700 тисяч людей одягнуло форму. От це от буквально саме за десь перші 2 місяці, якщо не помиляюсь.
І я ризикну сказати, що в жодній нації набагато більше б не було. От це той самий відсоток, що всюди. А от далі має включатись вже державна машина. Далі вже має включатись державний апарат і допомогти зробити вибір тим, хто не потрапляє в цей відсоток. От допомогти зробити правильний вибір тим, хто все ж таки сам цей свій страх здолати, ну кому важко здолати самому цей страх, їм треба допомогти. А отут в нас, от поки, скажімо так, поки ми тримались на добровольцях, все було чудово. А коли стало зрозуміло, що добровольців просто арифметично не вистачить, а їх не вистачає ніколи, ну от як не крути, я не можу знайти в історії приклада, коли виключно силами добровольців вигравалась війна у великої мобілізованої армії, а ми воюємо саме проти великої мобілізованої армії, то коли стало зрозуміло, що добровольців не вистачить, а потрібні не добровольці, потрібне просто регулярне поповнення наших збройних сил рекрутами. От, і саме для цього існує механізм примусової мобілізації в усіх державах світу. Саме тому цей механізм завжди вмикався під час всіх великих воєн. А я нагадаю, що наша війна по масштабу друга після світової. От після Другої світової в Європі такого масштабу війни не було. От, і, відповідно, мають працювати ті механізми, які саме придумані для великих воєн. А це механізм примусової мобілізації. А от він у нас збойнув. Він у нас збойнув, тому що, власне, ну, почнемо з того, що він не був налаштований до війни. А взагалі-то передбачається, що цей механізм налаштований, а просто під час війни достатньо натиснути кнопочку і воно запрацювало. Виявилось, що ні. Виявилось, що якщо країна 30 років живе в глибокому переконанні, що війни ніколи не буде, то цей механізм не змащується, не ремонтується. Більш того, він навіть базово конструктивно може бути. Ну, в нас навіть закони мобілізаційні, вони писались під те, що війни ніколи не буде. Ну, от уявіть собі, якою лівою лапою законодавці писали закони, якщо вони були глибоко переконані, що ці закони ніколи не будуть працювати, що вони ніколи не знадобляться. Їх писали просто взагалі для відмазки, так, для годиться. От, це одна сторона. А друга сторона – це те, що не варто недооцінювати ворога. От російська армія себе в цій війні показала не найкращим чином. А от російські інформвійська після першого шоку, власне, який вони огрібли в 22-му році разом із своєю такою звичайною армією, інформвійська теж були в шоці. Виявилось, що те, чим вони займались до того роками, абсолютно не працює, бо вони виходили з хибної парадигми, що ми і вони однакові, що от один народ. От концепція «один народ» не спрацювала. А в результаті вони почали перебудовуватися. Вони почали шукати, вони почали цікавитися, що в нас реально в головах. Вони почали шукати, що реально нам заходить, що нас тригерить, от на що ми реагуємо.
І почали дуже потужну, неприпинну, звичайно ж, досі, антимобілізаційну кампанію. От російські інформвійська 2 роки вже ведуть потужну інформаційну кампанію по зриву мобілізації. І це насправді дуже мудре рішення, бо найкращий спосіб зберегти своїх власних солдатів – це зробити так, щоб ворожі солдати просто до фронту не доїхали. От вести цю кампанію їм не складно, і тому що це базується насправді от на дійсно природних речах. От природний страх, природне небажання людини воювати. Тобто тут не треба йти проти людської природи, навпаки. Треба підкачати, посилити просто деякі елементи, які і так в людини природно є. Крім того, їм легко це робити, тому що в Україні величезна кількість бажаючих їм цьому допомогти. От це стосується і блогерів, і медійників, і просто рядових громадян. От, причому значна кількість із них навіть не усвідомлює, що допомагає саме Росії. Є ті, що чудово усвідомлюють, є ті, які абсолютно саме свідомо працюють, це є агентура абсолютно реальна, не вигадана, і вона працює не тільки в мережі. Знаєте, коли я почав активно виступати за мобілізацію, то мені погрожували фізично не в мережі, а цілком навіть от в кафе. От, і це були абсолютно такі цілком матеріальні мужики, знаєте. От, тобто вони є отут посеред нас. От російська агентура, яку ніхто не зачищав, за якою ніхто реально не боровся. От, але крім агентури, на жаль, набагато більше корисних ідіотів. От я не думаю, що все населення села Космач російський агент. Більш того, я підозрюю, що в селі Космач нема жодного російського агента. Але в результаті те, що вони вчинили, це був найкращий подарунок Росії, який тільки можна було зробити. А далі ще кращий подарунок Росії зробила наша влада, яка не відреагувала на те, що там сталося. От, і от взагалі, власне, ми приходимо до того, що в нас проти мобілізації ведеться абсолютно усвідомлена російська кампанія, тоді як жодної протидії з боку нашої влади, ні інформаційної, ні, головне, юридичної, якоїсь, ну, взагалі силової, просто не ведеться. Бо мобілізація – це непопулярно. Мобілізація непопулярна не тільки в нас. Мобілізація непопулярна всю історію людства, скільки взагалі мобілізація відбувається, вона в принципі ніде і ніколи не бувала популярна.
Я просто, пане Євгене, якщо можна ремарку, я нагадаю, що відбулося в Космачі.
Але,
Може, хтось з аудиторії нашої забув. Тоді люди побили жінку, тому що подумали, що вона працює на ТЦК і приїхала здавати їхніх чоловіків.
ну да, тобто, от ви уявляєте, взагалі, сама постановка питання. <laughs> Тобто жінку побили за підозрою, що вона працює на ТЦК. Ну, ви розумієте, що <laughs> фактично відбувається повна підміна понять. От оця російська інформаційна кампанія, вона зробила з ТЦК фактично ворога народу. Так, ніби наш ворог не російська окупаційна армія, а наші українські ТЦК. От на них перенесли всю оцю злість тилового бидла. Вибачте, але Я вважаю, що треба називати речі своїми іменами. От це тилове бидло накрутили саме проти ТЦК. Взагалі, при тому, ті люди, які кидаються бити ТЦКшників, там, от нещодавно в Закарпатті там якісь баби не давали проїхати прикордонникам, бо прийняли за ТЦКшників.
Угу.
І знову ж таки, їм за це нічого. Ну, до цього ми зараз повернемось. Так от, це ті самі люди, які при тому, як мантру повторюють вірю в ЗСУ. І вони навіть не розуміють, що ТЦК – це частина ЗСУ. І що ТЦК – це та частина, яка, власне, забезпечує ЗСУ поповнення, власне, і заміну наших втрат, створення резервів тощо. Ні, вони цього всього не розуміють. Вони одною рукою повторюють вірою в ЗСУ з мрією про те, що якесь абстрактне взяте з неба ЗСУ, ніби ЗСУ – це не такі само цивільні, які просто вчора одягнули форму. Так от, оце от взяте з неба незрозуміле якесь марсіанське ЗСУ утримає війну десь дуже далеко від їх там закарпатських або там космоських хатинок. От воно ЗСУ має якось не допустити орду до їхніх хат, бо якщо прямо спитати в цих самих баб, чи хочуть вони бути зґвалтованими на круг бурятами, ну я не думаю, що багато знайдеться бажаючих саме отримати такий цікавий досвід. Я думаю, що вони чомусь переконані, що хтось має їх захистити від того, щоб їх не зґвалтували буряти, а їхніх чоловіків, яких вони ховають в підвалі, не порізали як свиней чечени. От, але це має зробити хтось абстрактно. Або ж збав ніяк не їхні чоловіки. От, ну, я ж кажу, в основі лежать абсолютно природні бажання. Я думаю, що кожен з нас хотів би, щоб прилетіли марсіани і за нас вирішили всі проблеми, а не дай <laughs> да.
Ну так, знаєте, підкидати чужими руками завжди хотілося би. Але тут, пане Євгене, для об'єктивності я не можу не згадати і бусифікацію, примусове запхання в автомобіль, яке теж, в принципі, недобре вплинуло на образ військовослужбовця територіального центру комплектування і дало такий загальний маркер, напевно.
Звичайно, звичайно. Уті-путі. Уті-путі. А скажіть, будь ласка, а яку альтернативу бусифікації ви пропонуєте?
Ну, мені здається, що альтернатива бусифікації – це закон, це покарання, це обмеження рахунків, мабуть, я так думаю, так? Це те, що можна зробити по закону.
Отже, ми приходимо до того, що ви сказали одне ключове слово – закон. Скажіть, будь ласка, хто в нас ухвалює закони?
Народні депутати.
Верховна Рада України, саме так. Отже, Верховна Рада України не виконує свою частину роботи, саботує те, що потрібно для порятунку країни, для мобілізації. Проблему звалюють на рівень ТЦК. А вибачте, а який інструмент є у ТЦК, крім бусифікації? ТЦК може вплинути на Верховну Раду? Ні. Ну тому давайте просто чітко завжди виставляти ієрархію. Не бусифікація зриває мобілізацію, а бусифікація дозволяє хоча б якось частково поповнювати лави ЗСУ за умов, коли цивільна влада саботує свої обов'язки. От давайте називати речі правильно.
Так, бусифікація – це дуже негарно, але бусифікація не причина, бусифікація – наслідок.
Наслідок.
Коли цивільна влада, ще раз саме, от я абсолютно свідомо юридично вживаю цей термін, саботує виконання своїх обов'язків воєнного часу, то в такому разі армія має хоч якось поповнюватися. А єдиний механізм поповнення, який є у армії за умови саботажа цивільної влади, це бусифікація.
Пане Євгене, то на вашу думку, наш виклик на наступні дні війни – це те, щоб відбулася якісна мобілізація і цивільна влада почала працювати якісно, а не саботувати свої законодавчі повноваження.
Давайте вирішимо проблему.
От якщо так можна.
Саме так. Але ви знаєте, я б сказав, що це частина виклику. Ну, давайте так. По-перше, нам треба прийняти для себе, що цілком можуть бути наступні 1000 днів війни.
Угу.
І, можливо, ще 1000. От якщо ми це, чим краще ми звикнемо з цією думкою, чим краще ми пристосуємось до думки, що це може бути ще і 1000, і навіть не одна тисяча, тим насправді швидше це закінчиться. От якраз цілком може бути, що якщо ми налаштуємось воювати ще 1000 днів, то цілком може бути, що знадобиться значно менше. А от якщо ми весь час будемо думати, що нам лишилось 2-3 тижні, ну тоді це протягнеться ще там, ну, можливо, з півроку і закінчиться дуже погано. От
І для кожного можна закінчитися дуже чіткими візитами до лікарів, якщо так надіятись на 2-3 тижні. Я перепрошую, звісно, за свою ремарку.
<laughs> Саме так. Так от, а тепер ми почали з вами з мобілізації людей, і це дійсно критична проблема, без вирішення якої, ну, взагалі нема про що говорити про наступні 1000 днів. От, тому що наша нинішня армія 1000 днів не витримає ще воювати без поповнення і без заміни. От, і для того, щоб з'явилося це поповнення і ця заміна, в першу чергу дійсно починати треба саме з законів і особисто, на мою думку, з двох критично необхідних законів. Один із них – це закон про граничний термін служби. От це стосується і тих, хто вже нас захищає, і тих, хто має прийти їм на заміну. Людина не має купляти квитка в один кінець. Людина має знати, що вона, скільки б не тривала ця війна, ще 1000 днів чи ще 10 тисяч днів. От байдуже, ти відслужив свій термін, і ти вертаєшся додому, а тебе заміняє інший, хто в цей час в тебе за спиною був в тилу. От, і це, це вплине і на тих, хто зараз тримає фронт, але і на те, наскільки легше буде набрати тих, хто має прийти на заміну. От це одна сторона питання. А друга сторона питання – треба криміналізувати ухилення від військового обліку. От треба змінити, от в нас на тисячний день війни досі пересічний військовозобов'язаний стоїть перед дуже неправильним вибором. От дуже важко зробити вибір, коли в тебе одна опція – це одягнути форму назавжди.
От буде війна ще 1000 днів, воюй 1000, буде війна 10 тисяч, ну не повезло тобі, чоловіче. От, а альтернатива – це заплатити 25 тисяч гривень штрафу. Ну, це абсолютно неправильно. Ми маємо хоча б зараз, це треба було робити 2 роки тому, але хоча б зараз, от ми, до речі, да, вибачте, так трошки стрибаємо, але це жива розмова. От ми з вами починали розмову з того, що тут деякі діячі за межами України зайвих 999 днів думали перед тим, як дозволити елементарні речі з приводу ударів по Росії. Ну так ми не кращі.
Ну, Lviv не краще.
От ми реально не кращі, от ми зараз на 999-й день говоримо про речі, які мали бути зроблені, ну, не пізніше осені 22-го року, насправді. Ну, але окей, краще пізно, ніж ніколи. От як краще пізно, ніж ніколи нам дозволили бити в глибину Росії, от так само нам треба зробити от ці два закони. Тобто поставити людину перед правильним вибором. Як виглядає цей правильний вибір? Чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти все життя користувався всіма правами і свободами цієї країни, ти користувався всіма державними сервісами від доріг, шкіл, там, садків, лікарень, закінчуючи безвізом. От тепер ти маєш віддати, наприклад, 4 роки свого життя, щоб ця країна продовжила існувати. Але вибір в тебе лишається. Ти можеш віддати ці 4 роки життя в формі і повернутися героєм, або ти можеш рівно ті самі 4 роки віддати як безкоштовна робоча сила на зоні і повернутися з тавром, що ти засуджений. Ну от такий вибір зробити набагато простіше, аніж вибір між безстроковою службою і 25 тисячами гривень.